Державним фондом майна для того, щоб її відсудити на громаду. Нічого ми не могли відсудити.
Ну, то давайте будемо зараз спільними зусиллями це робити.
Доброго дня.
Добре.
Під час воєнного стану.
Ми подали в Державний фонд майна на то в період приватизації Держгоспу України по закону це, е, це,
Не фотографуйте, я вас прошу. Виключіть камеру.
Це
Зараз військовий стан, не треба фотографувати.
це майно мало перейти у громаду, бо воно відноситься до соціально-культурного розвитку, як клуб, як садик.
Тут люди прийшли виконувати якусь певну роботу.
військовий стан,
Не
Але вони нам
заборонено
треба фотографувати.
його не передали.
блокпости.
Вони
У нас
Я вам говорю, не треба.
собі забрали в
спорне
Не
Державний фонд майна.
питання. І це вже п'ятий, п'ятий раз я це.
треба. Спорне, дивіться, спорне питання будемо фотографувати в себе вдома.
Це вже п'ятий раз я це фіксую, мені зараз ніхто не має права заборонити.
Зараз, зараз не будете ви фотографувати.
Е, По, по,
Тут знаходяться люди в формі, не треба фотографувати.
пояснюю вас.
Я пояснюю, що не треба. Я вас не фотографую.
Зараз.
Нікого не фотографую, значить не фотографуйте мене.
Це моя громадська обов'язаність. Пояснюю вам.
Не треба мені того.
Військовослужбовці зараз на роботі. Бага...
Олег, як вас?
Олег Іванович, я знаю, що мені можна, а що, що не можна.
Олег Іванович, не треба фотографувати. Я з вами не сваруся, я з вами не сваруся, але не треба.
Я вам ще раз говорю.
Мене не фотографуйте, я вас прошу.
Не знаю, земельна ділянка в нього в приватній власності.
Все, я вас почув, значить, ваше лице буде затоноване.
А ви що з ним говорили, він
Не треба мене фотографувати.
Все, значить,
що? Не
Що з ним говорити?
звідси.
Нікого, може він не хоче, щоб ви його
Тому що
Ні, ні, не хочу говорити, він прийшов, заявив, що я
фотографували.
я вам ще раз кажу, я маю повне право по Конституції.
що будете мені всі платити за те, що ви... Е, я хочу, ні, дивіться, я хочу знати, ні,
За що ми маємо платити? Зараз давайте забудемо за Конституцію, військовий стан у нас в країні.
Ми нічого не забудемо.
У нас військовий стан в країні, не треба фотографувати,
земельна ділянка, там є, у вас
Я, зна...
говорю.
є обмеження в ньому земельній ділянці, що він має запустити вас до того.
я знаю, що таке військовий стан. Військовий стан заборонено блокпости і військових.
Діло в тому, що йому нарахували, е, е, йому нарахували за нерухоме майно, нарахували йому е, податок.
Давайте не будемо фотографувати, вас прошу.
Йому нарахували тільки за наземну частину. Причому тут криниця, яка там внизу?
Ну, я ж кажу, то, що під землею.
Ну для чого воно це годиться, щоб будете платити тисячу, дві тисячі, він встановлює норми, норми цього. Це ж не гарно так робити. Є в нього налог на нерухоме майно, да.
Здається, ця керниця, по-моєму.
Значить в нього є площа, за яку він платить за нерухоме майно. Ми податки не приймаємо, люди прості. Він має платити.
Доброго дня.
Добрий день, да.
сорок тисяч сплачую.
А хорошо, тобі насчитали за наземну частину.
То платіть. Так плачу.
За наземну частину тобі насчитали?
Ні, ні, за будівлю наш став. Ще не вистачає.
Підожди, не забудь, там є квадратні метри, які, за які тобі...
Земля, ви- земля викуплена.
За не за землю ми говоримо, ми говоримо за нерухоме майно, відвідне від земельної ділянки.
А як? Так нерухоме майно, да. Да, оце ж воно є.
Скажи, будь ласка, скільки, ні, ні, за яку тобі площу нарахували, покажи.
сорок тисяч на цей рік. шістсот шістдесят п'ять квадратів. Я її не використовую.
Хорошо, покажи ті квадрати.
шістсот, вся площа займає.
Валера, ми говоримо не про то, ми говоримо про те, що є наземна частина і є підземна частина. Підземну частину тобі не считали сюди в цих шістсот метрів.
Я налог платю на будівлю, не
Ну підожди,
Ви платите будівлю, а при, при чому
житлову.
плати собі будівлю, в твою будівлю ніхто не йде.
тут, при чому тут водо, при чому тут водогін?
Так.
Вони не користуються твоєю будівлею, вони користуються тим, що є внизу.
Так.
То, що це наше, обще.
Я- А, а хто що має до криниці? До криниці слова немає, ні одного слова просто.
А чого ти хочеш, щоб вони тобі платили налог?
А тому що вони використовують шахту, використовують мою земельну ділянку з цієї сторони.
Що? Ша- за шахту тобі ніхто не, плат... не нарахував майна.
А як не нараховувати? Я ж, я ж платив, хай це за щось.
Ти платив за то, підожди, ти...
Як купляв будівлю, то в плані є всю будівлю.
Так ти можеш собі кусочок твій, да?
Правильно, да.
І там ще шахта під низом є.
А якби подивитися, де це там все
Чуєш, а цей кусочок
Ну
розташовано?
знаходиться на земельній
подивіться,
Ну, то хай
ділянці.
я хочу, Альош, я хочу, щоб ви підняли, подивилися, йому нарахували за, за нерухоме майно.
відкривають.
Площа, це оця, що на землі, все, криниця внизу, тобі за неї не
шістсот шістдесят п'ять квадратів. То я
А
рахують.
ще раз кажу.
можна якось, щоб попасти туди все?
Ну, да, да, да.
Да, да, де пішли. Пожалуйста, заходьте. тридцять тисяч чи тридцять з чим-то тисяч в прошлому році. То вісімнадцять тисяч.
Валера, ну люди до того не мають, ти ж прекрасно знав, що ти купляв його, що ти маєш його утримувати, за нього платити.
Ну то знов таки немає. Ну, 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 ну.
Причому люди?
Ну а як при чому люди? Ну а я при чому тут сплачу? Я ж не використовую, то я ж не використовую все.
Ти, бо ти власник цього, ти власник, ти власник.
Я використовую частину всього на О, ну ти бачите.
Та ти хоч і можеш і десять метрів використовувати, але ти є власник всього шістсот п'ятдесят.
Ну то знов таки, мені тяжко чи мені легенько до це все так дається.
Ну, чи, скажи мені, будь ласка, а чого мають люди платити?
Ну так, а що, а що я маю платити?
Бо ти власник, ти його купив і ти знав, на що ти йшов.
Ну так. Наталя Васильівна, давай не будемо спорити.
А й ми не будемо спорити, бо ти, не, бо ти требуєш того, чого не положено требувати.
Що є? Ну то я треба, тому що я хочу так.
Значить, вони подають тебе в суд.
Хай подають хоч два суди.
І два суди, і ми відсудимо від тебе криницю.
Ну ви, а я що за керниці щось маю?
Е, Чуєш, я.
Да, як же?
Вода не, за- вода не закривається, воду я даю.
У тебе, у тебе в договорі куплі-продажі є сервітут.
Я пробачаюся, а на якій підставі ви вчора з- збили нас замок і поставили свін?
Я замок не збивав, не путайте одне з одним. Я замок відкрив, бо тому що в мене ключ був, і я заходив да, туди.
Я не знаю, я просто вас... Ви відкрили, так? Є ключ, так?
Бо мені треба зайти, в мене там підземні комунікації, в мене йде труби там.
Все, я зрозумів. Я зрозумів. Тому що ми прийшли, прийшли, прийшли до нас ці люди.
То неправильна інформація.
І, і, все, я зрозумів.
Люди клевету на мене наводять.
Я хотів, я хотів вас почути, вашу точку зору.
Я вам ще кажу, я відкрив, я його не збивав, он він є, як на місці. Все, які питання?
Замок на місці. Все, питань немає в мене до вас.
Да. Ніхто не збивав. Це просто то, що вже гонять там, що хай гонять.
Це земля. Це одне до другого немає, що площа, то, не, то нерухоме майно, це земельна ділянка. Хорошо, у тебе в договорі куплі-продажі вказаний сервітут, що ти накладений, що ти маєш сюди людей пускати. Ти купляв
У мене в договорі куплі-продажі немає нічого. Пожалуйста, прочитайте до, до, Стоять.
де в оренді земельної ділянки.
Яка в оренді.
Ну, чи ти викупляв земельну ділянку?
Я викупляв.
Там є вказано, що тут є криниця.
Так прочитайте ще раз. Я ж кажу, що немає ні одного слова вказано по поводу викупа дванадцять соток, да, є.
Ну, викупа дванадцять соток.
А сервітуту немає ніякого. Просто обмеження по криниці.
А, обмеж... Це ж той самий сервітут обмежений.
Ну то...
Ну, обмеження по криниці, що люди мають право використовувати.
Право сюди заходити.
А я не маю нічого проти до криниці.
Ну він хоче, щоб люди йому платили, бо йому сорок тисяч.
Воду, що брали, хай беруть. Воду я не
Да.
Чого люди мають
А
закриваю і не собираю
право?
я не знаю, йому платя...
закривати.
йому насчитали за ту, за ту площу, яка є у столові шістсот п'ятдесят квадратів. Чого мають люди платити за те, що він ним користується?
Ти його купив, це твоє.
Вам за будівлю насчитали.
Все правильно.
Да. А не за землю тобі насчитали, за
Ну а це
За землю,
будівлю.
входи в будівлю.
за землю земельний податок ви платите окремо.
Всього входи в будівлю, ця пристройка.
Земельний, земельний податок, земельний податок
Покажи, де входить.
Ну так я покажу на план, пожалуйста.
можете.
Он
Вона не може входити в будівлю, тому що в неї нема фундаменту.
он пожалуйста, на, он
Це намальовано, покажи пере, перечень, що ти купляв.
Воно нема, воно не входить, це просто.
Перечні немає.
А що нема перечень, що ти купляв?
А я відки знаю, ви ж оформляли, Наталя Васильівна.
Ну ти куп... Тож я куплю-продаж не оформляла.
То ви ж оформляли. Ну я ж не знаю, книж оформляв.
Я куплю продаж не... Я не оформляла куплю продаж, нотаріус оформляв.
То книж оформляв. Я не розбираю цих документах.
Дивіться, ось є договір купівлі-продажу земельної ділянки, це що у
Нотаріус теж.
О, да, це два...
вас.
А є а, площі?
Вова, ось документи.
Ось до, ось до написано, що згідно витягу державного земельного кадастру земельну ділянку видано державним кадастровим реєстратором, зареєстровані відомості про обмеження у використанні земельної ділянки.
Ну і все.
Вид обмеження: охоронна зона йде навколо об'єкта енергетичної системи, там один квадратний метр, і перший пояс зони санітарної охорони джерел та об'єктів централізованого питного водопостачання суворого режиму тридцять квадратних метрів.
Обмеження оце де криниця. Ви купляли землю дванадцять соток, тут є обмеження. Оце воно.
Договір купівлі-продажу.
Я нічого не маю проти.
Ви його підписували.
Серебрівська сільська рада, Книж, Горохова Людмила Володимирівна.
Володимир Андрійович, да, да, да.
Це ось є договір купівлі-продажу. Тут написано, обмеження у вас є на охоронну зону.
Я ще раз кажу, я до криниці нічого не маю. Люди
А що ж ти хочеш від
Ну
брали воду і
людей?
а чо, чо ви вважаєте, що ви вважаєте за приміщення, вважаєте їм суму?
хай беруть. А яку приміщення?
А ні, а ні, вони.
Так це ж прибудова йде в стоїмость моєї будівлі. Шахта йде знизу в стоїмость моєї будівлі.
А скажи мені, а де в тебе вказано, що ви...
Ви будівлю купляли аж до, ви цю будівлю купляли.
А що під, під це, то що не будівля виходить?
Ти не купляв.
Це земельна ділянка, ви можете, ви можете, ви ви платите, ви платите
То не будівля, це земельна ділянка, яка знаходиться під.
Так воно знаходиться буквально через плиту вниз.
земельний, ви платите, ще я зараз кажу, ви платите земельний податок, за землю ви платите земельний податок, а не будівлю.
То що фундамент той не вважається будівля, фундамент під будівлю.
То вони як використовують ту, ту будівлю?
То ж будівля вважається?
То як вони її використовують?
З фундаментом чи без фундаменту?
Як вони її використовують?
Ну, я не знаю, як вони використовують. Якщо у вас є якісь право законодавства, то поясніть мені, пожалуйста.
Вони використовують лише керницю. Олександр.
А я
Вова, дивись, як
Вони не використовують, вони
нічого не маю проти.
класно там все.
беруть воду. Вони не
А, а,
А вони, не, вони
використовують.
я, а я щось проти
Вони,
будівлю твою не використовують.
криниці маю.
вони там не виконують якісь дії.
Ходять, заводять труби без, без мого дозволу, без согласування, без малейшого те саме. Завели труби, ходять туди ремонтують,
А ви без нашого дозволу це все придбали, якщо то на то пішло, то як тут бути?
завели електрику, завели по моїй, по моєму зданні, теж без мого соло.
Воно, воно було заведено, це міняли.
Ні, це завели, так міняли.
Це
Міняли, але воно ж було заведено, ти його
Тож, ну, то наші
було
там купив, Валера.
ці провода про, проти завтра пожарника пригласю, хай подивиться, як ці провода висять.
заведено, це, це була заміна, Валера. Це була заміна.
Чи воно відповідає?
Ти не,
Поміняють, якщо неправильно.
Поміняють,
не
А ні, поставлять
поміняють.
путай грішне з праведним.
окремо від тебе, якщо треба буде.
Поставлять окремо стовп, чи що, хай
Най поставлять окремо, поставлять стовп, якщо, якщо ти ставиш цю проблему, значить вони поставлять там якусь піддержку і поставлять окремо від тебе.
хай ставлять, боже мій. Я ж нічого не маю проти.
Ще які в тебе претензії до людей є?
Багато претензій ще є.
Ще які претензії?
Чуєте, може.
Там не, не, не п'ять метрів немає від, від угла стіни, воду провели, а від того там воно в голові здання.
Не хочете.
Яку воду провели?
Вони знають, яку воду. Яку воду цю нову вели, коли заводили вже при, при мені, коли я викупив приміщення.
Тут є водогін.
Тут він був, вони що його по другій,
Йому вже сорок п'ять років.
То
Ми
по другому
ви
його обновили.
Ремонт, ремонт водогіна
заводили, ви його заводили,
Ми його
робився.
ви його заводили зовсім по
обновили, Валера.
А у вас є в документах не водогін, а від е, цей, е,
другій лінії.
Нема з ким говорити.
труби теплотраси. Воно по теплотрасі йде.
А, а, а наша тобі там ті, що потрібно? Це заброшено і вона не, не відновляється.
Що це в нас заброшено?
А завтра її
Хто сказав, що вона заброшена?
Те саме?
від, від, відновлять, і що буде?
Це обновлення йшло.
Траса сьогодні заброшена, завтра вона може відновитися.
А завтра вона буде де робити, бо не буде газу.
Заброшена. Ти не з тої пісні починаєш, Валера.
Починаємо все правильно.
Ні, ні, ти не так починаєш.
Треба жити дружно. Ми всі дружні, ніхто не
Я платив земельну ділянку, да, кому вона мішає? Кому вона забороняє?
А кому
То вам ще дай земельну ділянку, то ви тут взагалі не знати, що зробите.
А кому це треба, Валер? Це кому треба? Мені лічно подивитися.
Я завіз, бо я, бо я планував щось робити.
Ми вивозимо.
Нові по голові.
Тобі вже сказали, що вивозимо.
Планувати ви маєте на свою земельну ділянку.
Хорошо, диви.
Де він?
Вам поміряли півроку. Ви за півроку нічого не змінили. І зараз ем, у нас інспектор, йди Степанич.
Міняємося, сваримося. Що ми міняємо? Півроку сваримося.
На, напиши на людину протокол, на комісії, на комісії будемо виясняти по даній земельній ділянці, як ви використовуєте її, ось стоять машини у вас.
Ну, а якщо коло дому стоять машини?
Тут гараж.
По селі стоять теж двадцять машин.
дивіться, на все, на все має бути дозвіл. На ці каміння ви дозвіл два рази отримали, так і, а воз і нині там. Ніхто його не вивозить, так воно стоїть.
Оце, оце ви правильно сказали.
Е, зараз напише протокол, а ви будете на комісії пояснювати.
Оце правильно людина каже. На своєму місці людина.
Дивіться, по, по земельній.
А по машинах, то до машини коло дому стоять двадцять машин.
Я поки, дивіться, коло, машин, коло дому стоять машини на земельній ділянці власників
По трасі.
На прибудинковій.
будинку, які там є
Це
А що там, а
на прибудинковій
наше, це вла...
що там
території.
це,
земельна ділянка власників?
Це сільської чи міської?
На прибудинковій території, да, на прибудинковій території.
чуєте, це комунальної власності земля коло будинку.
А ви використовуєте земель.
Ну, а то тут за землю хтось платить з власників будинку.
Це комунальної власності міської ради.
Дивіться, ви використовуєте земельну ділянку сільської ради чи міської
За неї не треба платити.
Треба, ми заплатимо, ми не споримо.
ради у своїх цілях, розумієте?
Не споримо. Ні, ну я кажу, треба платити, ми заплатимо.
Земля комунальної власності міської ради.
Ну так.
За що ви будете платити?
Ні, ні, там
Ну, лучше міській раді заплатити, чим ми.
Та на що ви маєте платити? Ви не можете платити, бо ви не власники.
Наташа Петрівна.
ви маєте де теж складувати свій, свій транспорт. Маєте, якщо ви проживаєте в будинку, якщо ви маєте будинки, то ви маєте під будинком складувати свій транспорт.
Гаражі маємо, все.
Паспорту нема коло дому. Для, е, для обслуговування.
Ну, чотири.
Метр тридцять входить в тих чотири.
Ні, там не, там не метр тридцять.
Ну, до метр тридцять.
Ні.
Метр тридцять це йде в цю сторону.
Це в сторону.
А тут йде метр п'ятдесят, а тут метр п'ятдесят заходить аж сюди далі. Тут тут десь є, грубо говоря, метр. два п'ятдесят вісім і метр. Це три, три п'ятдесят десь максимум.
три п'ятдесят вісім. Вот якраз воно десь і виходить.
Ну, три п'ятдесят, ну, пів метра я.
А, а, а траса йде далі, ти чого ти? Траса ж далі йде.
Та я нічого не кажу, я кажу, що земельна ділянка мене тут.
А чого ж немає з тобою согласовувати трасу тягнути?
А чого, а чого сюди залізти в приміщення, прокопати землю і нікому не сказати?
Бо того, що в тебе є обмеження по земельній ділянці.
Ну то ж земельна ділянка, що, що викуплена?
Ви коли купляли, ви коли купляли, там у вас є вказано обмеження.
Ви коли купляли, ви підписали договор, що ви маєте, знаєте про обмеження.
То земельна ділянка обмеження ця, а не оця, яка, де ми працювали.
Да.
Ну ви ж заводили через мою ділянку.
Обмеження ось.
Та ваша ділянка закінчується три п'ятдесят вісім від стіни.
Там обмеження. три п'ятдесят вісім від стіни.
Ну, ну от вам,
Наталя Васильівна, я ж не без дозволу робила.
У вас написано обмеження, там охоронна зона йде.
Я впала,
Да?
я вам зараз покажу ще один план,
побилася і тоді пішла, і з дозволу.
Ти правильно робиш, це земля комунальна, успокойся.
розумний план.
Ні, ну я просто кажу.
Ось його земля кінчається, це комунальна земля, ти все правильно робила. Почистила собі трасу.
Ну то що мені треба було ногу повиломлювати? Ми нічого не взяли і нічого не...
Пожалуйста, що він сюди, цей проєктант не завів воду в будинок, тільки до земельної ділянки і все. Це я робив цей план? Ні, не я робив. Кравчук робив. Чого він не завів?
Ти що? Я можу Кравчук,
Тому що він не хотів заводити, тому що земля викуплена.
Тому що ви не хотіли вказати цей е,
Кравчук це, це приватна
А
Бо вони
власність.
ділянку.
я що маю вказувати?
умисли це не показали.
Це моя земля викуплена.
Бо ви не хотіли її вказати, того ви не вказали.
Ви не вказали, бо там вам зручно
То правильно, він не вкаже.
Ну, бо це у ваших інтересах було. А зараз ви людям, виходить, е, не даєте право на це.
Менше заплатили.
Це, це ділянка другу, яку ви це ділянка другу, яку ви хотіли викупити
Я даю право пользуватися водою, я, я слов, слов не маю до води.
Ну що
То на що ви
теж.
колодку скинув?
міняли колодку, якщо ви даєте право пользуватися?
Нашу колодку скинув? Без дозволу.
Я відкрив, тому що не треба було залізти.
А чого?
А що ти звідти не міг залізти?
Я відкрив, бо тому що це моя власність, я маю
А чого?
А там з
Яка власність?
право. Там мої...
тої сторони ти не міг залізти?
Там мої... Куди залізти?
А там же люк є.
Та що я люк? Я буду через люк ризикувати, щоб попасти в керницю, чи що?
А чого ви тоді лізти? Що, що у вас там?
А чого туди все наше поставлено?
Там ж нічого
Я,
Це міської ради.
твого нема.
я за керницю слова не кажу нічого. І за воду теж слова не кажу.
Ну от що, скажи, будь ласка, що ти там робив? Там всі стоять насоси не твої.
Я нічого, там є труби всі від комунікації, від отоплення, від водопроводу.
Сільської ради і всі.
Всі труби мої.
А що в тебе отоплення зроблене?
Яке опалення?
Тут було отоплення.
Які труби? Он то люди бачили, там дві
А нащо тобі
Труби.
труби. Ми виріжемо і віддамо тобі.
було вчора зривати замок і йти до них туди
Бо
Тоді питай.
всередину?
дивитися на труби, які ті труби, в якому состоянні, як мені далі бути. Чи підводити воду по цих трубах, чи підводити воду по других трубах. Мені треба теж запитати.
Так до, до тих труб вода була підключена від цього водопроводу.
Я хотів подивитися, яка там состояння тої,
Ну то
То можна
тої
ти ж
сказати.
траси.
то сказати.
Ну, а труби заведені в теплотрасу так само від віциш.
Ну ти що?
Ну, то так само від...
То я що не маю права залізти під під ту будівлю подивитися, яке там состояння?
Всі мають тільки
Ну то які
Ну, а то
по-хорошому,
питання? А
ми так само
Валера,
хто по плохому?
маємо право.
по-людськи.
А хто по плохому хоче? Я б зайшов, відкрив колодку, відкрив
Ну я бачу, що від вчорашнього дня колотиться, люди добрі.
І поклав свою.
колодку і заліз всі питання.
Чого?
Поклав свою, тому що мені так треба було.
Чого? Ну як це так треба?
Підожди, ну як це ти так собі захотів, поклав свою колодку на те, що це власність усього громади, і тут люди беруть воду. І ти хочеш, щоб по...
Яка власність Василя громади, якщо це йде в плані прибудова мої до, до мого приміщення?
Та вам про криницю йде мова.
Ми про криницю говоримо.
Яке? Ти,
Керівництву слова нема.
Слухайте, давайте, е, а можна так зробити, що оцю взяти, зняти оцю будівлю і списати з тебе цю, ось, оцей кусочок.
ти умисно не вписав це все.
І вони нехай построять своє.
А де вони мають сорок? На цій землі, що я викупив?
На тому, що в тебе є обмеження, то не твоє.
Ось до обмеження буде стояти ось до.
І обмеження є.
чотири метри.
Не чотири, Вася, в нас від труби по п'ять метрів він не
Тому поставлять, а сюди проведуть воду. І будуть
Ну я
має права.
ходити по тому обмеженню.
не маю в виду, да. Ну я...
Ну ти хочеш, щоб це люди ще це зробили. Валер, ми ж всі, у нас війна в країні, люди гибнуть.
Ну і що?
А ти що робиш?
Ну і що? Я що роблю?
Ти погано
А я їм до
А вони що зробили?
поступаєш.
бехи.
Валера, ти погано поступаєш.
А вони що зробили?
У тебе серця нема.
Що зробили?
Не дали цей, не дали цей земельну ділянку, яка, яка нікому не нужна.
У тебе нема серця. Не, не да. І тепер не получиш ніколи її.
Якому нікому не нужна.
Ні, вона нужна всім. Люди ходять тут.
Не нужна нікому.
Ні. І тобі не нужна.
Нікому травою заростає.
І тобі
Лиш косити
Най
не нужна. Най
траву лишній раз.
заростає.
буде. Нехай тут бурян цвіте, але не ти.
То косіть лишній раз траву. Та й...
Таким людям, як ти, нельзя давати.
То я ще раз кажу.
Я тобі кажу, що тобі нельзя давати.
Я що, щось, щось погано,
Тобі дали кусочок, а ти хочеш дотягнути руку.
Ну, то, то про що я говорив, що добре, що не дали в тому тоді, як
погано для села щось зробив чи що?
Да, да.
воно було.
Заробляєш гроші, чесно говоря.
А що, а що ви хотіли, щоб я втратив мільйони і нічого не заробив?
Ні, підожди, я нічого не кажу, Валера.
Щоб ви заробляли?
Я не заробляю.
То ви як тратите мільйони, то у вас нема сорок тисяч заплатити податку.
Ти ніколи не заробляла крім зарплати.
То вже мої питання, є чи нема?
Ну то питання ваші ви перекладаєте на нас.
То я, а я що приклад, я і проти?
Ну то ваші питання ви на нас перекладаєте, бо ви хочете, щоб ми вам сплачували.
А що ви хотіли? Щоб ви нічого не платили ні за приміщення, ні за
Яке приміщення?
Яке приміщення?
будівлю, ні за квартири, нічого не платили, правда?
Які квартири?
Як це не платимо? Ми
А ви,
Про що ти говориш?
платимо. Ми що тобі маємо
ви до квартир взагалі що
Про
відповідь давати?
маєте?
що ти говориш, Валера?
Так, все кончили, балачки, це баганки.
Це не, це не, роз, це нерозумна людина.
Ми за все платимо. Це не розмова. Ми за все платимо.
Оформте О С Б Б, як положено, плати за землю, плати за все, плати за вас.
Це наші питання. Ми будемо рішати свої питання.
Не зобов'язані.
Вони ж до тебе не йдуть, коли в них тече щось чи щось прориває. Вони самі вирішують, яка тобі радість, яка тобі радість, як вони його вирішують.
Чого С Б Б чи нам Лухманюк допомагає, чи Наталя Васильівна? Це вже наше лічне питання.
Помагайте, помагайте.
Ми є користувачі.
А з таким, Валера, з таким ставленням до життя, як ти ставишся, тобі не можна давати нічого більше.
Так, так, так.
Бо то, що тобі дали раз і повірили, а ти
Бо ще ще це треба забрати.
Ну і що?
хочеш забрати все і ще хуже зробити людям.
Чого?
Ти, бо ти ж не добре робиш.
Я хотів для села зробити якийсь склад,
Що?
Що ти зробити
Кому?
строїтельних матеріалів, ще щось зробити.
для села? Тобі лічно для себе твої справи. Все, я тебе поважала, на сьогодні так, як ти відносишся до людей, тобі не можна вірити.
Ні, люди до мене так віднесуться, і ти в тому числі.
А взагалі, а
Да. А я йду за
Ти їх
взагалі
людьми, не за
підтримала.
хто він такий?
тобою.
Хто він?
Ти їх, ти їх, ти їх підтримала, розумієш?
Він не і власник, він ніхто є. Хто він такий? Ви
Що,
Да, я в тому
спитайте. Він
жалко цієї земельної
числі.
просто житель села.
ділянки?
Ні. Мені жалко, тобі
Що вона вам?
Просто житель села.
Я б гроші заплатив в бюджет, ви мали за що строїти дороги, все остальне.
жалко дати. Бо сказав голова, що без твоїх грошей обійдуться. Бюджет обійдеться, да.
Без моїх грошей. Питання, я що, гроші маю. Я ж не хотів за дурну землю брати, гроші заплатив за землю.
Сказали, що без твоїх грошей обійдуться у бюджеті.
То, що ви казали, то це ж не всі кажуть.
Держона людина.
Так. То на що набралося сорок тисяч? Звідки?
Такими людьми хоч тут держав.
Хочу подивитися, нас двоє-троє підійшли, на він собі дивиться. Він хто знає, що він може зробити? Він не користувач ніхто. Він просто е, такий.
Я маю цілий день гратися, вирізати труби, ті, що мені треба.
Ну має хтось з наших бути.
А ті доварувати мають.
Ми, ми не можемо всі комунікації, що ваші, що наші, під цим. Потім сказав, що ти відповідаєш, ти ж погана, бо ти дала ключі, Наталя Васильівна.
Дивіться, просто, просто щоб не було потім до вас претензій, вони сказали, що ви там щось поламали. Підійшли, сказали до їм, хай хтось представник підійде, дивиться, що ви там собі робите, ви собі там собі робіть.
Так само дивіться, ви, ви підійшли, якщо ви щось робите, ви підійшли до, не- до жінки чи там до когось з представників цього будинку, сказав, що я хочу
Бо потім як там щось.
Даже Наталі Васильівні сказав.
вирізати ото цього, цього.
Да, я в отпуску зараз.
Чи, ну, яка
Ні, ну
Завтра буде
різниця?
позвонив.
робити.
Так само ви хочете зайти в будівлю до нього.
Там на кожен день заходить.
То я кожен день, два рази в день, те що він буде сидіти.
Ну кожен день, дивіться. То, будь ласка, візьміть номер телефона його і позвоніть йому, скажіть, що я зайду, подивлюся.
А я що дивлюся, я включаю воду.
Тобі вже знаєш, що вони включають воду.
Ну, яка різниця?
Ну як яка різниця? Хто
Кожен день
Дивіться,
він є?
вони.
Він такий самий користувач, як і навіть не користувач.
дивіться. Я, я вам просто говорю. Позвоніть, вам не важко позвонити, правильно?
Мені вже важко, бо він мене не поважає.
Ні, давайте не так. Давайте в тому протоколі, що ви писали, напишіть, що вони
Ну,
Я в тому,
мають право.
фактично, фактично вона не заходить в будівлю, відкрили, е, відкрила
в тому протоколі я не пишу, я пишу за.
Відкрила двері і включила.
двері і, і включила і закрила.
І включила. Вона не ходить туди в долину, вона тут включає просто в насос.
Ну, завтра Василь на здання зірветься, на кого мені полагатися?
А воно в тебе згорить, Валера. Дивися, в тебе дрова складний провід там коло них стоїть, у дрова.
То вже мої питання. А якщо тут загориться, то що робити?
Не переживай, не
Або тут
Тут це
загориться.
зірветься.
наші питання, а тут все твої питання.
А тут зірветься, то вже моє приміщення, а це тут помешкання, розумієш?
Не зірветься, не переживай.
По суті, виходить, це його власність.
От завтра тут зірветься щось.
За сорок років не зірвалося, Валера.
Ми не
Ти хочеш
Ну я відки знаю.
можемо з
поставити свій принцип?
А може ти
обмеженнями, з
До
прийшов і тут хтось
обмеженнями,
обмеження
Ти хочеш
обмеженнями керниці.
лишив мені.
поставити свій принцип?
Обмеження самої керниці.
Ще покойний тесть мій включав і включав ту воду, я за нього
Але ж там тридцять квадратних метрів в обмеженні.
Зараз, якщо буде весілля, він ще сам кине і
робив це діло. Щось зробилося було за стільки років?
Ну може зараз зробити.
скаже, що це не керниця.
Що може зараз?
Ну бо це ти так хочеш.
А я відки знаю, що у вас,
Бо ти
То
що у вас на
мозгів нема,
краще лучше
умі?
понімаєш?
позвонити, ну це не важко.
Що у вас на умі?
Ти...
То що в тебе?
Я не хочу нічого казати, понімаєш?
Понимаєш, тоді буде весілля вже.
А тут треба воду включати і треба три рази приходити, бо треба воду включити, потім
А. Да, да.
Ні, ми ж від'єдналися.
переключити з цього дому
На той
Ну
на той дом,
дом
да, одо пере...
Та я знаю, я ж
потім ще прийти виключити.
переключалися ж, ну, сюди завів через кришу.
розумію це все. Я розумію, що прошу. Людина не розуміє, що це воду жаліти не можна.
А при чому не... Так було завжди,
Він хоче, щоб вони платили з ним
Напряму
понімаєте, ще ще з
податок.
вішати сюди.
вісімдесятих років
Та йому ще
Ти маєш
так.
Я його не
сіра на.
То треба стовп ставити, да.
захищаю, ви ж бачите. Я нікого не...
Ну
Я...
Ну, що треба класти?
зараз...
Або, або чіплятися до його будівлі.
Ну.
Не до комісії, я термін я ж напишу йому.
Понимаєш?
Припис, я то написав протокол.
Тоді ж того так сказав.
Ви телефон записали чи ні?
Да.
Телефон записали чи ні?
Вони мають один одного телефони.
Що додому? А у нас крани по...
Відкриваєш тих, дзвониш, але ключі дай, Лариса, в тебе ключі є, ти можеш,
Щоб ви сюди, щоб сюди ніхто не ходив. З дому включати.
А крани? Ага.
Лариса, ти можеш зараз до, до, до криниці дойти? Тебе є ключ на, на даний час?
Є.
Ти, він тобі дав новий ключ?
Я поставила вчора знов колодку.
Їхня колодка, я не став ніякий колодки.
Я вже... Він ставив, просто зняв уже, бо...
На, на, на дві минути.
Ну, правильно.
Ну, Валер, ну на що це все було? Я прийшов, колодка друга стоїть. Ти ту колодку зняв, що ти її поставив?
Ну ви що її поставили тоді, коли люди прийшли включати воду?
Я прийшов, прийшов, подивився, стоїть друга колодка. Все, я повертаюся, а ти ззаді там. Що таке?
Та я би жінка вдарив голову і все,
Да. А чого ти
Валер,
понімаєте, це
почав руками махати? Чого ти почав
Валера,
неадекватна людина.
мені угрожати?
якими руками?
Кому дозволяти?
А тобі що робити?
Чого ти почав мені угрожати?
Бо ти зірвав, ти...
Чого ти почав мене толкати?
Валер, ти що, вдарився в щось що?
Да, я вдарився.
Ну так, да, він давно слабий.
Що ти вдарився? Візьми вдарся в цього, в цього пункту.
То візьми та вдарся.
Так, давайте без
Що ти вдарився, Валер?
Та й вдарся.
образ, щоб не ображати
Я його не ображаю.
Я вас.
один одного.
Ти вчора хватить образу мені.
Скажіть, хай не нервничає.
А не нерви, це
Що?
Ти мене не.
За що я заяву подав на тебе?
зараз давлення підніметься.
Ну, так.
Ну давай, раді Бога.
А ти що думав? Так я тобі буду прощати, бо ти Вася Василишин. Ні, так не буде.
Ти взагалі слабий.
Розберуться з тобою правоохоронні органи.
Ти слабий.
З тобою розберуться правоохоронні органи.
Понімаєш?
Ти не вправі, ти не
А з тобою хто буде розбиратися, Валер?
Валерій, Валерій
вправі пускати руки.
Понімаєш, я тобі не дивую.
Олександрович.
У тебе рідний твій брат в тебе на воротях повішався через тебе. Ти придурок.
То вже не, то вже не твої питання.
А які мої?
Що, не ображайся один одного.
Та я. Та з тобою взагалі нема про що говорити.
Ну що вчора хвастати образу?
У мене вода відсутня. Ні води не потрібно.
Ну хорошо, це в тебе один ключ, а два де ще?
Там стоїть у коробці, де яку купили.
Він буде мати один ключ, і ви будете мати два ключа. Він йде, значить він каже, що він йде до вас, дзвонить тобі чи до кого він має дзвонити. Ви скажіть, що він йде до...
А що тут в квартирах вдома хтось не знаходиться постійно?
Хорошо.
Та вона постійно є тут.
Хай буде ключ в сільській раді.
Як, Наташа, як не має приходити сюди?
Хай в сільській раді буде ключ.
Давайте ключ буде в сільській раді. Буде треба йому відкрити, він візьме, я позвоню до вас, що він взяв ключі.
Без питань.
От у сільській раді не буде, ми згодні.
Да, я повішаю на цвяшок в сільську раду і, і ключ.
Як мені прийдеться вечором до Ліси Васильівни.
У сільській раді.
Я ж не ворог, я, я, я хазяїн цього
Якщо ввечері, то ви можете звернутися до, е, до
Хорошо, якщо
приміщення.
мешканців можете звернутися.
ввечері, то значить Лариса тобі відкриє, в неї є ключі.
Вечором хтось вдома є пос- постійно, що
Ми кожен день включаємо воду.
Да, це якщо вдруг їх не буде.
Вчора ж ти знайшов час сидіти стільки часу. А я би прийшла і дав голову.
Я ще сьогодні буду сидіти.
І ніхто б нічого не доказав. Я не знаю хто. Все. І людини нема просто.
Ну ще
Бо так Валерій Олександрович хоче.
Ключ буде висіти у нас в сільській раді на шкафчику, я зараз прив'яжу, там він буде висіти. Треба тобі буде, прийдеш і візьмеш. А я позвоню Ларисі, що ти пішов туди. І хтось з них прийде і подивиться. Люди, ви розумієте, це вода.
може дати вам ключ від входної двері в столову.
Завтрашній не треба нам ключ. Ні, ні, Боже борони, нам не треба.
Та я розпоряджайтеся столовою беріть.
Нам не треба.
Не треба нам твою столову, розпоряджайся собі
Нам не треба. Ми
Да,
сам, Валера.
ніколи нічого не взяли і не
моя столова.
Твоя столова, ти нею розпоряджаєшся,
візьмемо.
Все.
ніхто до неї права не має. І до цього ніхто не має права. Ну треба жити по-людськи.
Ну ми є
Я ще раз кажу, я хотів
По-людськи.
користувачі.
по-людськи почати, а вони почали жалобу писати, почали підо писати.
Ні, ти не по-людськи, ти не по-людськи начав, ти не по-людськи.
Ти почав саме перед це робити. Чого ти умисний трансформатори познімав все?
А що ви хотіли? А що ви хотіли?
Ти ще готувався давно.
То було діло все при совхозі, вам дозволяю робити, що хочете. А зараз я власник
Як це? Там були люди, які робили і які знають.
Слухай, Валера, я тебе нічого.
Що ти хочеш? Ти вже вчора все сказав. Ти вже вчора все
Я тобі нічого.
І до керниці.
сказав. Я з тобою не бажаю розмовляти.
Що я сказав? Ну, я з собою теж покончив.
Все, все, будь здоров.
Ти не стояв переначинай.
То будь здоров, ще раз сказав.
Будь здоров.
Все.
Ти де бачити?
Вася, будь здоров. Ти вчора все сказав. Завтра буде, буде, буду з тобою теж розмовляти.
Ти що хотів, щоб ми тебе по відрові води купляли, що?
А я що, я що, казав, що купляти воду?
Ну ти так робиш,
Да, мова така була,
Я тобі
такі условия ставиш.
лише не записано.
вчора сказав відверто, що я воду не закриваю нікому і ніколи не закрию.
Так, все, дивіться.
А чого ти не пускаєш?
Мої слова? Мої слова?
Воду дає, що він хоче.
Мені треба залазити в будівлю і треба влазити в будівлю, це по-перше.
Він хоче, щоб йому списали податок.
Це все викуплено і все територія моя. Ще скільки вона
Яка?
Два люди.
поясняти.
Керниця не твоя.
Криниця не моя, а я сказав, що криниця моя. Вот сказав.
Ну ти такий пляж із цієї пластинки, бля.
Я тобі сказав, що криниця не моя.
І ви маєте платити, і ми
І
Кромі
будемо відра води.
воду я не закриваю.
там, дивіться,
Скільки
У вас там
там,
можна поясняти?
є, у вас там, вас ніхто не спорить, будівля ваша, все. Тут у вас іде обмеження на охоронну зону, все, ось до.
ну там обмеження тридцять квадратних метрів є
тридцять
Ніхто ж не має нічого
під, під міською
квадратних метрів.
проти, то кому
радою.
Ви купляли, у вас там є в договорі.
поясняти? Я вчора поясняю йому то саме. І знов
тридцять.
Ось до дивіться, ключ, ключ є ось до старости є ключ, вам треба, взяли.
приходить ще раз даю питання.
Вечірній, вечірній час ось до є, в жінки ось до теж.
Відкрили, зайшли, у вас там нема цінно нічого.
Підійшли, сказали, вона вам дала ключ без питань. Все.
Ні, то це Вова.